Зараз ми вам продемонструємо крайколічкувальня крайкою два і нуль міліметра. Це більш товста і складна в обробці крайка деталі прямокутної на прямолінійному крайколічкувальному верстаті Hebrock A K V дві тисячі три D K. Його основна перевага, окрім, звісно, німецької надійності, це дуже зручний виносний пульт, в якому можна переключатися з двойки на нуль п'ять, встановлювати різні температури та зазори. Це дуже-дуже зручно. Пішла автоматична подача по роликах. Чекаємо на вихід та аналізуємо. Ось оброблена. Протри, протру при вас свіженько. Дивимося на якість. Поклеєна, пофрезована, ви бачите одразу зрізан куточок м'якенько, можна так сказати, щоб не зарізати руку. Це дуже важливо для е, ме-, дитячих меблів особливо. І оброблена з торців. Тобто за один захід ми маємо приклеювання, ми маємо фрезування фрезами, ми маємо торцювання з торців і ми маємо полірування кромки. Дуже якісно і надійно.